Вітаю! І сьогодні у нас заключна лекція першого блоку, така більш практична, і я познайомлю вас з ресурсами, про які я вам розповідала на лекціях про класифікатор по професії, по посадовим інструкціям, саме з цими корисними ресурсами, які допомагають мені у роботі, коли мені треба знайти посаду якусь у класифікаторі, або коли мені треба зробити посадову інструкцію. І трошечки розповім організаційних моментів, покажу вам шаблони, зразки, які ми завантажили, пройдемося по цьому. Тож, давайте розпочинати. І перше, куди нам треба сходити з вами, це у наш конспект до першої лекції, конспекту першої лекції. Виглядає він так, як у мене на екрані. Нам треба з вами знайти посилання, яке я вам даю, на класифікатор професій. 10-й пункт – класифікатор професій. Перше посилання – це буде на закон Рада. Тут буде сам документ, з яким ви можете ознайомитись, якщо вам це буде корисно і необхідно. А наступне посилання – це вже посилання на класифікатор професій, на мій це улюблений ресурс, яким я користуюсь, який знаходиться на сайті Міністерства економіки України. Якщо ви перейдете за посиланням, ви побачите класифікатор професій та 4 активні кнопки. Перше – класифікатор професій загальні положення. Давайте перейдемо, я вам покажу. Тут буде вся загальна інформація, яка стосується цього документу. Ага. В принципі, цю інформацію я розповідала вам на лекції, але у дуже скороченому вигляді. Якщо вам потрібно буде більш детально ознайомитись, то ви завжди можете сходити сюди і прочитати. Ще є справа така корисна, як класифікатор професії «Допомога користувачам». Сюди також варто сходити, більш детально почитати. Я брала інформацію звідси для лекції, але у скороченому вигляді. Тут ви більш ширше можете ознайомитись з інформацією. Я на лекції вам розповідала, що в класифікаторі професії є такий додаток В, в якому похідні слова, які можна додавати до самої назви професії. Ось я перейшла за посиланням.
І ви можете побачити всі ці похідні слова, які можна використовувати. Старший, черговий, молодший, головний, віце, заступник. Всі ці слова можна використовувати. І саме цей корисний ресурс, ми до нього підемо, прям таки називається класифікатор професій «Пошук». Переходимо до нього. І що ми бачимо? Отака таблиця. Нам буде потрібна ця колонка код КП, тут код професій, який ми будемо вписувати при розробці штатного розпису. Далі нам буде потрібен випуск довідника кваліфікаційних характеристик професій. Ми будемо ним користуватися при розробці посадових інструкцій. І нам потрібна сама ж назва. Я пропоную вам потренуватися на прикладі. Давайте з вами уявимо, що в нас є невеличке підприємство. Нам треба, ми прийшли на це підприємство, немає ні штатного розпису, ні посадових інструкцій, що робити? Підприємство займається оптовою торгівлею, всього 5 співробітників, це директор, головний бухгалтер, касир, начальник відділу збуту, менеджер зі збуту і менеджер з логістики, наприклад. Давайте займемось. Перше, шукаємо директора. Директор. І я тільки написала, і зразу мені всі директора вийшли. Ось мій директор, який мені потрібен. Директор, начальник, інший керівник підприємства. Ми пам'ятаємо з вами, що в дужках ми щось одне беремо, або директор, або начальник. Дужки не дублюємо, про це я вам розповідала. Тобто у нас директор, код професії 1210.1 і перший випуск довідника кваліфікаційних характеристик професії. Все ми побачили, назву, як вона правильно іде у класифікаторі професії, код професії і випуск довідника. Далі головний бухгалтер. Хоба, і нам знайшовся головний бухгалтер. Тут ми бачимо з вами, що код професії 1231, і бачимо з вами, що випуски до головного бухгалтера відносяться 76-й випуск і перший. Далі у нас начальник відділу збуту.
І ось нам знайшовся начальник прям відділу збуту, так і є. Код 1233 і також перший випуск довідника. Наступне у нас менеджер зі збуту. Вже З додаю, не шукає, тож залишаємо тоді менеджер і дивимось, що він нам пропонує. Різні менеджери у нас тут. Ось тут ви можете дивитись, до якої отраслі відноситься посада у водному господарстві, у лісовому господарстві, у виробництві та розподіленні електроенергії. От ми дивимось у торгівлі, дивимось на не знаходить на першій сторінці нашого менеджера зі збуту, але ми бачимо з вами, що у нас аж три сторінки, тож переходимо до другої. Видите, у сфері пенсійного страхування, у сфері фінансів, страхування, посередництва, нерухомостю. І ось наш менеджер-управитель зі збуту, наша категорія, код посади 1475.4 і також перший довідник. І останній у нас є з вами менеджер з логістики. Пошукаємо по другому слову. Напишемо, наприклад, логіс. І у нас знайшовся менеджер з логістики. Тобто можна і по першому слову, і по другому шукати. По-різному шукайте, знаходьте саме ту професію або схожу, з яка вам потрібна. Код професії 1475.4 і також перший у нас з вами довідник. І так, штатний розпис ми з вами вже можемо зробити. Правильні посади, як вони називаються, у нас є. Коди посад і у нас є професій. Переходимо до складання посадових інструкцій. Повертаємось до конспекту першої лекції. І я тут залишила для вас посилання на мій улюблений ресурс. Він так і називається «Ресурс, який зручно користуватись при складанні посадових інструкцій». Переходимо за посиланням. Я розповідала вам на лекції, що довідників випусків їх дуже багато. Більше ніж 80. 87. Ось загрузилась, я бачу, завантажилась. Кожен довідник перечитати, передивитись, ось я вам їх показую. Випуск 1, випуск 2, як вони називаються. Все тут зібрано, ви можете подивитись. Але ви уявляєте, яку працю треба зробити, щоб знайти саме те, що вам потрібно. Тому ми користуємося цим ресурсом. Ось тут, де ключові слова, ми вводимо директор. У нас же немає на нашому підприємстві посадової інструкції директора. Ми вводимо. І ресурс замість нас шукає і знаходить всіх директорів. Ми бачимо ось наш директор підприємства. Вибираємо його і отримуємо всю необхідну нам інформацію із довідника. Все це ми використовуємо для складання посадової інструкції, завдання та обов'язки, повинен знати кваліфікаційні вимоги. А вже ж ми коректуємо це під наше підприємство, під особливості нашого підприємства. Але за основу це можна взяти, це дуже полегшує роботу. Далі, якщо ми пройдемо, ми бачимо, що ця інформація взята з першого випуску, так як нам і потрібно з вами, так як ми бачили у класифікаторі професій. Наступне пошукаємо головного бухгалтера. Пишемо головний бухгалтер. Шукати. І ось нам знайшлося один головний бухгалтер, начальник відділу, інший головний бухгалтер. І ми з вами перейдемо. Чим вони будуть всі відрізнятися? Вони будуть відрізнятися випусками, з яких взята інформація. Головний бухгалтер, завдання, обов'язки, повинен знати кваліфікаційні вимоги. І дивимось, це перший випуск. І відноситься він до професії працівників, що є загальними для всіх видів економічної діяльності. Давайте подивимось ті дві ще. Начальник відділу, головний бухгалтер. Також містить потрібну нам інформацію, але дивимося, який випуск. 76-й випуск. І цей довідник типових професійно-кваліфікаційних характеристик посад державних службовців. Ми пам'ятаємо з вами, що у нас комерційне оптово-торгівельне підприємство, тож у нас немає тут держслужбовців, тож нам краще використовувати інформацію з першого довідника. Цей нам не дуже підходить. І що це за третє? Давайте подивимось.
Також і завдання містить та обов'язки, і повинен знати, і кваліфікаційні вимоги, але це випуск 42, оброблення металу. У нас не оброблення з вами металу, тож ми будемо використовувати інформацію з першого довідника, з першої інформації, яка у нас з'явилась по головному бухгалтеру. Також, як і з посадовою інструкцією директора, ми будемо її доповнювати саме конкретною інформацією, стосуючись нашого підприємства, але за основу можемо взяти цю інформацію. Так, у нас ще є начальник відділу збуту. Так і пишу. Нажимаю «Шукати». І ось мені все знайшлося. Дивіться, начальник відділу збуту маркетингу в підприємствах торгівлі, водопровідно-каналізаційних господарств, маркетингу. Тобто у нас з вами підприємство торгівлі. Беремо це, переходимо. Бачимо тут завдання та обов'язки, повинен знати, кваліфікаційні вимоги, і бачимо, що це йде з 65-го випуску торгівля та громадське харчування. Ми можемо використовувати цю інструкцію, а можемо також і брати інформацію з першого довідника. Переходимо, бачимо також завдання, обов'язки, повинен знати вимоги і перший випуск. Наступне у нас з вами менеджер зі збуту. Давайте його пошукаємо. Вже на всіх працівників знайдемо інформацію, щоб зробити посадові інструкції. Нажимаємо «Шукати». Дивимось. Окей, давайте пошукаємо тоді просто менеджер. Багато нам знайшло. Ну і отут є наш менеджер зі збуту. Вибираємо. Завдання та обов'язки, повинен знати, кваліфікаційні вимоги все є, і перший випуск. І зразу по слову менеджер нам знайшлася інформація і до нашого менеджера з логістики. Ось дивіться, перший він йде, до нього також переходимо.
Завдання, обов'язки, повинен знати, кваліфікаційні вимоги, перший випуск. А ще я побачила, що там є ще один у нас менеджер з логістики. Давайте ще до нього перейдемо і подивимось, чим вони відрізняються. А відрізняються вони, скоріш за все, випусками. Випуск 42, оброблення металу. Для нашого підприємства це не підходить. Ми візьмемо інформацію з першого довідника. У вас у додатках, у шаблонах та зразках є посадові інструкції для головного бухгалтера, для директора. Є приклад робочої інструкції, який ви можете взяти за основу і туди додати інформацію, яка буде стосуватися якоїсь іншої посади, яку ви можете знайти завдяки цьому ресурсу, а також конкретні якісь завдання і вимоги до працівника саме того підприємства, для якого ви розробляєте посадову інструкцію. Давайте перейдемо з вами до тієї інформації, що є у вас. У вас є отака папка «Шаблони та зразки документів». Перший блок. І тут ви побачите всі документи, вони вже завантажені, вони вже у вас є. Я вас дуже прошу сходити на них, подивитися, щоб ви знали все, що у вас є. Є такий тут перелік. В цьому переліку ви можете подивитися всі шаблони, які ми вам надаємо в рамках першого блоку. У вас є приклад і протоколу загальних зборів трудового колективу, і журнал реєстрації протоколів, і накази про встановлення індивідуального графіку роботи, про встановлення неповного робочого часу. Все є. І, наприклад, давайте візьмемо з вами наказ про затвердження і введення в дію штатного розпису. Да? Я такий просто любий взяла, щоб показати вам. Да. Ось накази. Накази ми переробили всі згідно з ДСТУ. Ось він у вас є. І ви можете користуватися цим наказом. Ви можете просто скачати цей наказ, він у форматі Word, на свій комп'ютер і вносити зміни, вже які будуть стосуватися саме вашого підприємства. Тобто ви можете використовувати це як зразок, а можете у самому документі коректувати і вносити дані вже по вашому підприємству. І використовувати як шаблон, щоб все знаходилось на місцях, все було зроблено згідно ДСТУ.
Також у вас є папка, яка наповнена всіми лекціями. І там є той корисний документ. Давайте перейдемо. Чи трошечки підвисає у мене. Так, конспект, от у вас є лекції, блок 1. І тут у вас є конспект, який я вам рекомендую розпечатати і щоб роздрукувати, щоб у вас була ця інформація перед очима. А також є ось розрахунок економії коштів підприємства. Це такий мотивуючий документ, завдяки якому ви можете підрахувати саме ту суму коштів, яку ви вже зекономили, а для тих, хто не любить це слово, заробили для свого підприємства, ви ж не дали йому їх витратити. І тут ви можете побачити, що разом по ітогам першого блоку, завдяки тому, що ви прослухали інформацію, навчались на цьому курсі, ви вже зберегли для свого підприємства 45 500, ну, біля 50 тисяч гривень. Все на сьогодні я вам розповіла. Зустрінемось на другому блоку. Бажаю вам, щоб навчання було цікавим, зрозумілим. Я на зв'язку, пишіть у чат.